Вітаю вас, друзі, або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні ми готуємо чихиртму. Це цариця перших страв у грузинській кухні. Якщо ввечері вам було добре, а на ранок трошки треба поправити своє здоров'я, ця страва ідеально для цього підходить. Так що поїхали! Друзі, для нашого шедевра нам потрібно буде одна курка, трошки кінзи, трошки кріпу, 2 цибулі, 150 грамів вершкового масла, 2 яйця, 2 столові ложки борошна, сілі за смаком та 1 столова ложка оцету. І так, починаємо з курки. Курку я вже промив, порізав на порційні шматочки, ставимо воду, першу воду ми зливаємо і залишаємо потім варитися. Тепер ми дрібно ріжемо нашу цибулю і обсмажуємо на нашому вершковому маслі до золотистого кольору. Друзі, ставлячи вершкове масло на плиту, не забувайте трошки додавати звичайної олії для того, щоб воно у вас не підгоріло. І наступним кроком борошно додаємо до цибулі і обсмажуємо до золотистого кольору на маленькому вогні обов'язково. Тепер ми можемо нашу готову масу вже додавати до нашого бульйону. І ми дуже-дуже близькі до нашого шедевру. Тепер окремо збиваємо 2 яйця, додаючи туди трошки бульйону і 1 столову ложку оцету. Добре все це перемішуємо і додаємо до нашого бульйону.
І останню чергу ми вже нарізаємо нашу зелень і додаємо до нашого супу. Якщо вам не подобається кінза, можете додавати тільки кріп. Друзі, і в кінці додаємо сіль за смаком. Краще трошки додати, якщо не вистачить, потім можемо ще додати. Вибачаюсь, друзі, що закінчуємо наш випуск без світла, але, як ви знаєте, наш божевільний сусід не дає нам спокійно жити. Тому нам це не буде заважати, ми, звичайно, скуштуємо і так нашу приготовану страву. Смачно, смачно, але хочу відмітити, знаєте що? Цей рецепт дала мені мама, вона з дитинства готувала цю страву. Але начебто рецепт один той самий, але наскільки він відрізняється, все ж таки дуже багато залежить від людини і від руки, яка готує. Смачно, не так, але теж смачно. Коштуйте, пробуйте, друзі. Я сподіваюсь, вам сподобається. Пока-пока.